Всім привіт! Слава Україні! Значить, по назві відео ви вже поняли, що, що буде происходити. Значить, відео я назвав так, ну як воно є, так я і назвав. Кинули мене, дивіться, щоб не кинули і вас. Так що відео не, не перемотуйте, додивіться його до кінця, щоб зрозуміти всю суть. І краще поставте лайки, щоб це відео розлетілося і було менше кинутих людей, таких як я. Е, в нас що, дощ? Сьогодні відео вечором вийде про дискування. А зараз обіднє время. Думаю, зніму відео, так як нагоріло, наболіло, і щоб не було таких, як оце я. Через Wi-Fi ще загружу, і воно в течение там ще десяти-п'ятнадцяти минут вийде вже на канал. Е, начну спочатку. Ну, я не знаю, може я прав чи ні, е, що люди, які ведуть свій YouTube канал, які заробляють кошти на YouTube, яку-то частину, чи може всі гроші тратять для того, щоб е, покращити відеоролики, покращити відеозйомку. Хтось там держателі якісь купляє, хтось якісь камери купляє. А я вирішив купити для себе стабілізатор. Хто не в курсі, стабілізатор — це така держатель телефона такий електричний, чи який він там на акумуляторі, що він, коротше, стабілізує отак класно е, відеоролик. Тобто, якщо ми руками ведемо, воно так все все різко, а на цьому стабілізаторі все так плавно, то есть не міняється цвіт, нічого. Вирішив я його замовити, так як бачив не в, не в одної людини вже цю штуку работає, ну, по роликам видно, що працює класно. Вирішив вже замовити і собі. Ну, як і всі ж люди, сразу в інтернет, чик-чик-чик, стабілізатор, ага, сайт висвітився, я ж на сайт зробив замовлення. Зо мною зв'язалися, є в наявності, є отака модель, отака. Кажу, мені отаку, хорошо. Кажу, скиньте мені карту, щоб не переплачувати на новій пошті по наложки. Я сразу оплатив всю суму. Через день-два приходить мені цей стабілізатор, відкрив, все запечатаний в коробці, питань немає. Ну, запечатаний мається в виду просто в коробці, не іменно заводська оця е, пленка. Открив, там гарантійний талон, ще взяв гарантію подовжену. Там гарантія була, по-моєму, три місяці, а я ще на півгода чи на год доплатив, щоб продлить гарантію. Думаю, ну мало ли що случиться. Открив, собрав усе, запустив, працює. Тільки не працювала на початку кнопка Zoom. Та, що збільшує камеру і зменшує. Ну, думаю, воно мені не сильно важно, ради Бога. Не робить, то й не робить, не буде гратися, заморачуватися, щас відправлятися і так далі. Пару-тройку роликів я зняв був на, з цим стабілізатором. Це ми там орали, по-моєму, велесом по, по пшеничці. Потім приїхав те, цей трактор Басак на тест-драйв і почала, почав той стабілізатор виділуватися.
Почав він глючить, е, держиш той стабілізатор, ну, хто розуміє, про що я кажу, тут же ж телефон, і телефон замість того, щоб стояти рівнесенько, і коли ти так переводиш його, він так вместе з стабілізатором уходить, то він отак, отак скакає, непонятно. Бувало таке, що виключив, включив, о, робить. А бувало ж, не работає. Потім я думаю, та подожди, я ж гарантія в мене є, плюс продльонна гарантія, плюс не пройшло до ще чотирнадцять днів. Коли він нахитнувся, поломився, то це може там днів п'ять пройшло після, з моменту покупки. Думаю, зараз я позвоню, зараз буде... Ну, я розумів, що в нас же ж воно це все так робиться на матіо тричі, тобто купив, все, до побачення. Коли перезванюєш по номеру цей на цей же сайт, об'ясняю ситуацію. А, да, нема питань. Відправляйте до нас, я вам зараз напишу дані, куди відправляти там і так далі. Не додумайтеся платити, все за наш рахунок. Ми його провіримо, чи зремонтуємо, чи не зремонтуємо, чи дамо вам новий. Говорю, дивіться, мене не, не влаштовує цей з ремонту, мені на правах покупця, тобто, що не пройшло ще чотирнадцять днів, я маю право повернути товар. Тобто, во-первых, він не працює, во-вторых, я вже не хочу цей стабілізатор з вашої контори, тому що це, мабуть, такі там всі стабілізатори будуть. Немає питань, прийде до нас те саме є ж цей стабілізатор, ми подивимося, роздивимося і дамо вам дамо, дамо відповідь. Хорошо. Пройшов там якийсь, якийсь період времени, день, два, три, п'ять, дзвоню. Що там по стабілізатору? Е, займаємося вашим питанням, все, відправили його на сервіс, все чудово, ждіть відповіді. Та кажу, скільки можна ждати, скільки там можна його ремонтувати. А в нас на сервісі дві неділі буде этот самий, ну, провірять, коротше, дві неділі його будуть. Ну ладно. Отключився, проходить дві неділі, дзвоню. Ну що там, який результат, який вердикт? З вами зв'яжеться сервіс. Та ну що ти будеш делать? Хорошо, жду опять, там день чи два пройшло. Дзвоне сервіс. Значить, дивіться, доброго дня, доброго, ми перевірили, все працює. Та ну кажу, я не сумнівався, що воно у вас все працює. Кнопка в мене працює з цього зума, стабілізатор знімає все чотенько, все супер. Кажу, хорошо, я не проти знімає, я на правах покупця хочу повернути цю, цей товар і е, получити за нього кошти. Даже вже, вже я не хочу міняти на якийсь інший, сто процентів. Хорошо, я вас почув, він там щось посчитав, щось там по дням, туди-сюди, що якраз дванадцять там, чи одинадцять, чи тринадцять днів, тобто я вписуюсь в цей період чотирнадцяти днів на повернення товару. Я такий, ну все, клас, супер. Проходить день, проходить два, тишина. Дзвоню. А там ще ж яка херня, що ти дзвониш на номер, який на сайті, там їх куча тих номерів. Дзвониш на той номер, сто процентів ніхто не бере трубку, а потім з тобою зв'язуються. Хорошо. Зв'язується зі мною менеджер по продажі. І вже ж вони бачать, що я ж дзвоню, то там мій номер висвітився, чого я дзвоню і так далі. І він же ж там, я ж йому задаю питання, він каже, з вами зв'яжеться сервіс.
Ну хорошо, підождем. Один день підождав. На слідущий опять дзвоню. З вами зв'яжеться сервіс. Ну я вже не витримав, кажу, а скільки вже два дня пройшло, скільки зв'язуватиметься зі мною сервіс. Уже дві неділі, ви мене дві неділі кормили, щоб він е, на огляді. Тепер дві неділі пройшло, ви опять мені кажете, з вами зв'яжеться сервіс. Коротше, почалися у нас дискусії, почалося вже й повищені тона. Опять на наступний день, це вже третій день, дзвоню, і оце з утра як почав дзвонити, і оце до обіду, оце телефон красний. Це дзвоню, ніхто ж не бере трубку. І виходить, ти ж як їм дзвониш, я забув ще сказати, що як дзвониш їм, він е, менеджер переводить тебе на сервіс. Ну, е, делає заявку на сервіс, а сервіс там уже вирішує, чи дзвонить, чи не дзвонить, чи там менеджер, чи дає ту інформацію, чи не дає. Ну, коротше, таке там твориться. Я задаю вопрос, де начальство, з ким зв'язатися, хто керівник ваш, де директор, як мені з ними зв'язатися, щоб роз'яснити цю всю ситуацію. Ми такої інформації не додаємо, у нас там які-то там нюанси, у нас там щось там, коротше, не буду я це, бо я й не помню. Хорошо. Відповідь яка? З вами зв'яжеться сервіс. Та я кажу, це вже чую третій день. Мені якусь, якийсь толк можете в цьому всьому розказати? Толковіше. Кроме того, що зі мною зв'яжеться сервіс. Ні, чекайте, з вами зв'яжеться сервіс. Хорошо, відключився, все, думаю, мать їх тричі. Я вже попрощався з цими, е, з тим стабілізатором, за цими грошима. Коли вечором дзвонить сервіс. Доброго дня, доброго. Я дзвоню, значить, вам по стабілізатору. Я поняв, кажу. Що там? Я його, значить, відправив у якийсь там спеціалізований сервіс, йому проведуть там, е, як воно, дефектовку, коротше, роздивляться, подивляться і приймуть рішення. Кажу, подождіть, яка, який сервіс? Ви дві неділі, кажу, продержали, то що ви тоді, кажу, там робили? Ну, так він же ж у нас робив. Хорошо, він у вас робив, мені поверніть товар або кошти. Товар мається в виду новий. Ми ж з вами про це бесіду вели. Да, це якраз ви говорили зі мною. Кажу, так в чому проблема? Ну, ми вирішили відправити його там отуди, щоб там ще його подивились. Та кажу, мені ще дві неділі ждать. Ну да. Кажу, а мене, мені знімати на що? У мене, кажу, відео кожен день виходять на канал. Кажу, мені, мене робота стоїть, хто мені її возмістить? Ну, м-м, чекайте. Оце вам така історія. Оцей весь цей сайт, е, сайт, компанію, чи як правильно, я закріплю під відео, закріплю в першому коментарі і роздивитесь, подивитесь. Я более чим уверен, там не гаджетів куча, цього всього, що по-любому там хтось замовляє або замовить. То дивіться, щоб не вийшло так, як в моєму випадку, що воно поломилося, на правах покупця я повернути його не можу. І виходить, ні грошей, ні стабілізатора. Оце таке відео для підписників, для глядачів, щоб ви розуміли і не получили, не, не осталися в жопі, як оце я. Замість того, щоб знімати відео гарніші, качественніші, я сижу, оце вам знімаю відео, телефон чашкою підпер.
А так би на триножку поставив би, на стабілізаторі знімав би. Тільки якесь інше відео, якесь інтересніше, чим оце я вам сижу тут і розказую, що в мене случилося. Понятно, що це е, не особо кому інтересно, е, що там у мене случилося. Ну я просто що предупредить вас, що є такі моменти на цих сайтах, на цьому всьому. Тобто я зараз і цим діятелям скину це відео. Хай дивляться, воно розійдеться. Я помню, Костя, канал Сільхозпереділки, за Ловола виставив відео. Гурк сразу отреагував, Техноторг. Е, Виставив за там, що в нього, гранулятор чи, чи, чи екструдер. Тоже виставив ро- ролик, сразу відреагували. Може, і тут відреагують. Якоби це не, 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 ну, не так уже просто знімаєш, що нефиг делать, а просто і для себе якоби е, пошевелить цей процес. Ну і для вас, щоб ви розуміли, що можуть бути такі миті, такі моменти, а зробити нічого не можеш. Потрібно брати, знімати відео, щоб викласти його в YouTube, щоб воно там е, зайшло, люди його побачили, і потім люди відреагують. Я более чем уверен, якщо це відео зараз ну, нормально зайде, да, там його зараз подивиться, е, я не знаю, там за п'ять-десять часов десять тисяч людей, завтра в мене вже буде е, посилання на нову почту, е, що вам відправлена посилка. Так що, дякую, що додивились до кінця. Приймайте самі для себе рішення. Я вроді би висказався, розказав, як воно що в мене, а ви дивіться самі. Я б, як ото каже Ольга Фреймут, я не рекомендую. А, ревізор не рекомендує, так оцей так. Молодий фермер не рекомендує вам оцей сайт для будь-яких покупок. Що б там ви не побачили, хоч воно буде е, одне на всю Україну, не додумайтесь його там замовляти. Всім пока, всім удачі, все буде Україна.